Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слава вишнім Богу і на землі мир людях благовоління. Слава вишнім Богу і на землі мир людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, Чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країну і тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби не пом'янути гріхів і беззаконь наших, але як благосердний, милостивим був до недостойних рабів своїх у бідах сущим, і щоби ізбавитися нам від ворогів наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби подати силу і міць христолюбивому воїнству, мужнім і хоробрим перед усяким ворогом і супостатом завжди його являти, і рабам Твоїм мир, утвердження від всіх бід, нужд і напастей ворожих швидке звільнення подати, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби мир і славу вселити в землі нашій і ізбавити нас від усіх ворожих напастей і навали бід, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби не віддав нас Господь на потоптання і розорення ворогам і супостатам нашим, але щоби на втечу обернувся зухвальство і потугу їх повалив під ноги вірних своїх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, для перемоги і повалення супостатів наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб перемінити всю скорботу і нарікання наше на радість і веселість, а бідування наше на мир змінити міцним та непоборним для всіх ворожих напастей назавжди явити, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб зламати щит, зброю та оборону всіх, хто воює проти нас, і під ноги христолюбивому воїнству їх впокорити, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу, міць і мужність, хоробрість у Христу іменитому воїнству нашому, на здолання зброї сильних ворогів наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавлення подав ти вірним рабам своїм воїноплеменників, всіх людей, які прагнуть війни і бойових походів, а в мирі глибокому церкву людей своїх зберегти перемоги на ворогів, завжди даруючи, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє є влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, і вона не порушиться. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Свідоцтво Твоє вельми вірні, домові Твоєму, Господа, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославим і з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Придіте, возрадуємось Господеві, воскликнем Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних Ти співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псальмами воскликнем Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних Ти співаємо Тобі, алілуя.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Придіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся Ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ. Перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оружжя миру, непоборну перемогу.
Бо Ти святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого, поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
Першого соборного послання святого апостола Йоанна читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, не нову заповідь вам пишу, а давню, яку ви одержали спочатку. Ця давня заповідь, слово, що ви чули, проте знову заповідь пишу, що є правдиве у вас і в ньому, бо темрява проминає і правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, а ненавидить свого брата, той у темряві і досі. Хто ж любить свого брата, той у світлі перебуває, і в ньому немає причини до падіння.
Тож ненавидить свого брата, той у темряві, і в темряві він ходить і не знає, куди йде, бо темрява йому засліпила очі. Пишу вам, діти, бо ваші гріхи відпущені вам задля його імени. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто спокон віку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Писав вам, дітоньки, бо ви пізнали Отця. Писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто спокон віку. Писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хтось любить світу, того немає любові Отця, бо все, що в світі, похідь тіла, похідь очей і гордість життя не від Отця, а від світу. Світ проминає і його пожадливість. Той же, хто Божу волю чинить, перебуває повіки. Алілуя, алілуя, алілуя. Пом'яни сонь ти, що його придбав ти іздавна. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог же цар наш перший вік вчинив спасення посеред землі. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні того часу, як Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, як був за столом, підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши посудинку, вилила йому на голову. Деякі обурилися і говорили між собою, навіщо така трата мира? Та ж його можна було продати більш ніж за 300 динаріїв і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав їм: лишіть її, чого її непокоїте, вона зробила для мене добрий учинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила, вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі скрізь, де тільки буде проповідуватися Євангеліє, оповідатимуть і про те, що вона зробила, на пам'ятку про неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні нам апостол і євангелист Іван каже: не любіть світу і того, що в світі. І він нам пояснює, що є в світі. Похідь, він каже про похідь тіла, похідь очей і гординю життя.
Ті такі три елементи, і каже, що це все минає. Похідь тіла нам легко зрозуміти, це є нечистота, гріхи нечистоти. Похідь очей – це є пожадливість, різного роду пожадливість, хотіти. Побачив то – хочу собі, побачив інше – хочу собі. І це дуже нам шкодить також, тому що очі є таким монітором душі, тобто через очі входить до нашого серця, до нашої душі певна інформація. І якщо наші очі пожадливі, то ми дуже багато жадібності наберемося. І вже потім прийде смуток, заздрість іншим, смуток через те, що ми того не маємо, що інші мають. Будемо думати, що вони краще живуть, а ми гірше, і таке інше. І третє – то є гординя життя. Це є найгірше і найскладніше. Бо гординя життя – це є, ну ми розуміємо гордість, але це десь так бути вільним від Бога і бути вільним від людей. Тобто Бог каже робити так, а я не буду так робити. Мама, тато каже робити так, а не буду так робити. Бути вільним. Хвороба, яка з цим пов'язана, ми називаємо божевілля. І подивіться, як в етимології, бути вільним від Бога. Ну як бути вільним від Бога? Ну а хто нам поможе, як не Бог, так? І тому, бачите, похідь тіла, похідь очей, гординя життя – це те, що світ нам пропонує, але воно точно залишиться. І цей апостол Іван нам каже, що тільки той, хто виконує Божу волю, той повік перебуває постійно. Тобто, коли закінчиться цей світ, а життя залишиться. Але коли це переможе ці похоті і гординя, коли воно переможе, то прийде кінець людського, а життя нема. Бо не було Бога, не було виконання Божої волі. Бачите, і людина, яка дійсно живе Богом, живе по-Божому, вона тоді справді бачить, відчуває, розуміє Божу волю, Боже благословення має, дуже цінить того Бога в своєму житті. От в Євангелії ми читаємо цю розповідь про жінку, про яку пам'ятають. Так? Жінка, яка перед Ісусовими страстями намастила його тіло на похорон. Так? Ну, господар, який приймав гостя до хати, мав йому дати води, помити руки, помити ноги. Ми розуміємо, що вони мали сандалі, ходили по пісках, ну, там ж не було таких асфальтів, як тепер, ну, і треба було помити ноги, щоб зайти до когось до хати. Так? А ця олія, ну, це було щось подібне до мила теперішнього. Щось таке було. Так? Ну, тобто помити ноги, повноцінно, так, як ми це розуміємо. Так?
Але ще потім вона намастила пахощами, крім тої олії, на ноги, щоб помити, ще пахощами намастила. І ця жінка, ця Марія, вона справді відчуває, що Ісус помре. Вона йому не перечить, нічого не каже, не вчить, як він має робити чи не робити. То, що пробував апостол Петро. Господи, та збережи себе, та що таке кажеш? Вона нічого не перечить, вона це відчуває. Вона відчуває страждання, смерть Ісуса, вона його любить і робить цей жест любові. Ісус каже, про цей жест ніколи не забудуть. Будуть завжди говорити, будуть завжди пам'ятати. Це таке важливе є. Бачите, ніхто в тому домі, ніхто з апостолів не відчув цього, не зрозумів. Але ця жінка, якась Марія, вона це зрозуміла, вона це відчула. Оце є жити Богом. Насправді. Бачите, не той, хто багато молиться, чи там думає, що побожний, чи щось інше, живе по-божому, виконує Божу волю. Але тільки той, хто виконує її, той виконує. Ну, воно так і легко, і складно. Тобто справді жити Богом, бо ми живемо часто дуже багатьма речами. Якраз ці всякі похоті, ці різні пристрасті, наша гордість, яка в кожному з нас є, воно нам заважає, ми не бачимо по-божому, ми бачимо по-людському. Ми хочемо собі, мені, хочу, щоб мені сталося, а Бог того хоче. А як Бог? Але коли ми перестанемо жити цим всім, що ми живемо, і будемо жити Богом, аж тоді прийде благословення, тоді прийде до нас життя, тоді, знаєте, так як ми навчимося цінити Бога, то навчимося цінити і життя. І тоді навчимося з того життя користати, також то життя прожити добре, справді жити ним, тим життям, і тоді мова буде йти про наше щастя також. Знаєте, ми тепер вернулися, троє нас їздило на схід, і мене що вразило там, що там нема такого страху, як в нас. Ми тут більше перелякані, як там. Чи Запоріжжя взяти, чи взяти Бахмутський фронт, чи Запорізький фронт. Ми були на тих трьох таких точках. І там під Бахмутом там сильно воно бахкає, сильно, просто безперервно вибухи є. Але як такого страху, паніки немає. Хто втік звідти, втік. Хто там є. Тобто кожен вже зробив свій вибір, насправді. Певний вибір на сьогодні зроблений є. І людина робить згідно того вже вибору. Знаєте, якось там, я не знаю, як то пояснити, але якось спокійніше навіть.
Бо там бачиш, бачиш ту боротьбу, бачиш, як люди стараються, як вони один одним опікуються, навіть ті воїни. Дуже тяжко дивитися на поранених, дуже тяжко. Вони там мають тяжкі рани і контузії, і всяке інше. Але як вони дбають один про одного, це вражає, знаєте? Це вражає дійсно. І тобто, це є люди, які дійсно люблять. Як би там не було тяжко, але це є люди, які дійсно люблять. І, знаєте, так трошки міняє світогляд, міняє бачення, розуміння життя. Десь починаєш розуміти, що таке життя, а що таке не життя. І прагнення тоді міняються, бажання міняються, знаєте, думки міняються. І так само тут Господь здатний перемінити нас, але ми маємо йому це дозволити і увіритися в Його руки, бо справді життя походить тільки від Нього. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси Боже людей Твої, благослови спадкоємство Твоє. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.